Насамперед, на даний час досудовим розслідуванням зібрані докази, які підтверджують вину Гнатюка і підтверджують обґрунтовану підозру. А саме, це протокол допиту підозрюваного Гнатюка, під час якого він розповів про всі обставини вчинення ним вбивства Мукоїди Ірини Андріївни двадцять шостого червня дві тисячі сімнадцятого року. Протокол огляду місця події узбіччя дороги вулиці Незалежності в ес ем те Вишнівець, під час якого виявлено та вилучено труп потерпілої Мукоїди з явними ознаками насильницької смерті та ніж. Крім того, в нас вже є висновки судово-молекулярно-генетичних експертиз, що проведені Вінницьким науково-дослідним експертним криміналістичним центром, згідно яких на ножі, що був виявлений та вилучений в ході проведення огляду місця події, який знаходився безпосередньо біля тіла вбитої Мукоїди, виявлено генетичні ознаки слідів крові людини та клітин з ядрами, які збігаються з генетичними ознаками зразка крові потерпілої Мукоїди. А також виявлено змішані сліди крові та клітини з ядрами на вказаному ножеві, які збігаються з генетичними ознаками крові потерпілої та підозрюваного Гнатюка. На джинсових штанах, які були вилучені підозрюваного Гнатюка, виявлено три об'єкти генетичних ознак слідів крові людини та клітин з ядрами, з яких два об'єкти збігаються з генетичними ознаками зразка крові потерпілої Мукоїди та один об'єкт збігається з генетичними ознаками зразка крові підозрюваного Гнатюка, а також іншими матеріалами провадження у їх сукупності. На даний час продовжують існувати ризики. Е, значить, метою продовження застосування запобіжного заходу до Гнатюка згідно з вимогами пункту першого, другого, третього, четвертого та п'ятого частини першої статті сто сімдесят сьомої є забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, запобігання спробам переховуватися від органів досудового розслідування та або суду знищити, сховати або спотворити будь-які з речей, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на потерпілого, свідків, експерта, спеціаліста в цьому ж провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином чи вчинити інше кримінальне правопорушення. Беручи до уваги те, що Гнатюк підозрюється у скоєнні особливо тяжкого злочину, за яким законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років, також з урахуванням вимог статті сто сімдесят восьмої, те, що він, хоча раніше і не судимий, але по ньому є підозра у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченим частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу. В цьому провадженні обвинувальний акт направлено до суду в Збаразький районний суд, на даний час провадження не розглянуто. Він є тимчасово безробітним, неодружений, на утриманні осіб немає. Він вчинив адміністративне правопорушення, а саме притягнутий за статтею сто двадцять шостою кримінального цього, КУпАПу і ще по сто двадцять четвертій провадження перебуває у Збаразькому суді. Він характеризується негативно за місцем навчання, а тому вважаю, що є всі підстави вважати, що він, знаючи про можливість позбавлення його волі на строк до п'ятнадцяти років, перебуваючи на волі, може переховуватися від органів досудового розслідування. Також, перебуваючи на волі, Гнатюк, який постійно проживає в Збаразькому районі Тернопільської області, та у нього є міцні соціальні зв'язки в цьому населеному пункті, широке коло друзів та знайомих, може незаконно впливати, схиляючи до дачі неправдивих показів, показань, може впливати на свідків, які бачили підозрюваного неподалік місця вчинення злочину напередодні вбивства, та інших свідків даної пригоди або експертів, спеціалістів у цьому ж провадженні, які під тиском підозрюваного можуть дати неправдиві показання на його користь. Враховуючи те, що відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства суд повинен безпосередньо оцінювати докази, то, змінивши свої покази, свідки чи інші особи можуть в подальшому, може це в подальшому негативно відбитися на процесі розгляду вказаного кримінального провадження. У зв'язку із наведеним вказані обставини свідчать про те, що Гнатюк, перебуваючи на волі, може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, не буде з'являтися за кожною вимогою до слідчого прокурора чи суду, належним чином виконувати процесуальні рішення у кримінальному провадженні, е, у вказаному кримінальному провадженні, незаконно впливати на потерпілого, свідків, експерта, спеціаліста у цьому ж провадженні або перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Виправдовують тримання під вартою підозрюваного Гнатюка, підтверджують наявність зазначених ризиків, які продовжують існувати, і вказані ризики не зменшилися. Також варто зауважити, відповідно до вимог статті сто дев'яносто дев'ятої, які підстави у нас є додаткові для того, щоб е, продовжити строк тримання під вартою. Значить, у процесі розслідування вказаного кримінального провадження призначено ряд судових експертиз по об'єктах, які були вилучені під час проведення огляду місця події, у тому числі призначено молекулярно-генетичні експертизи по одягу потерпілої та біологічних слідах, які вилучені в ході огляду, що у зв'язку із їх складністю виконання на даний час не завершені. Крім того, згідно висновку амбулаторної судово-психіатричної експертизи номер триста сорок від п'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року, зазначено, що враховуючи особливості емоційно-вольового стану підекспертного Гнатюка Василя, період проведення огляду, складності при проведенні психологічних досліджень, розбіжності в показах та свідченнях підекспертного на різних етапах слідства, підозрюваний Гнатюк потребує повного та поглибленого вивчення і динамічного спостереження в умовах стаціонарної комплексної судово-психологічної експертизи. А тому, ваша честь, вважаю, що, враховуючи те, що Гнатюк негативно характеризується за місцем навчання, не має постійного місця роботи, тобто не має постійного джерела доходу, Осіб на утриманні немає, вчинив незаконне заволодіння, ну, якби є підозра у тому, що він вчинив незаконне заволодіння транспортним засобом, яке на даний час вказане провадження перебуває на розгляді в Збаразькому районному суді, може спонукати підозрюваного до продовження своєї злочинної поведінки, вчинення нових кримінальних правопорушень та з метою уникнення відповідальності переховування від органів досудового розслідування та суду. На даний час відсутні відомості, які б вказували на неможливість утримання Гнатюка під вартою. Крім того, враховуючи зазначені обставини, також відповідно до пункту першого частини четвертої статті сто вісімдесят третьої ка пе ка України, з урахуванням того, що Гнатюк підозрюється у вчиненні злочину, вчиненого із застосуванням насильства, є підстави не визначати розміру застави у даному кримінальному провадженні. А тому, застосувавши будь-який інший, більш м'який запобіжний захід, неможливо запобігти ризикам, викладеним у клопотанні, а саме запобігти можливості переховуватися від органів досудового розслідування та суду, незаконному впливанню на свідків у цьому ж провадженні, які останньому добре відомі, і, і перешкодить кримінальному провадженню іншим чином, а також е, з'явиться можливість знищити речові докази даного кримінального провадження. А тому прошу продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою підозрюваного Гнатюку Василю Івановичу сьомого березня дві тисячі першого року народження, проживаючому в селі Дзвеняче Збаразького району Тернопільської області на строк шістдесят діб, без можливості внесення застави. Що стосується клопотання сторони захисту про зміну запобіжного заходу, вважаю, що воно є на даний час безпідставним в силу тих ризиків і тих обставин, які мною були наведені для продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, оскільки, як вже зазначалося, є дане кримінальне провадження, і враховуючи і особу винного, і тяжкість покарання, яке йому загрожує. Крім того, враховуючи і інші обставини, які передбачені статтею сто сімдесят восьмою ка пе ка України, те, що він підозрюється, надалі вже обвинувачується у вчиненні іншого злочину, вважаю, що буде йому, тим самим обравши інший запобіжний захід, він зможе переховуватися від органів слідства, від органів суду, таким чином перешкоджаючи швидкому завершенню розслідування і, і прийняттю рішення. Дякую, ваша честь.
Слідчий ухвалу щось маєте додати?
Е, Клопотання слідчого про продовження строку тримання під вартою я підтримую повністю, не буду доводити наведені обставини. Вважаю, що заявлені ризики не зменшилися на сьогодні, а тому е, слід обрати е, запобіжний захід, е, м, пов'язаний з, з арештом. Е, В той же час е, вважаю, що клопотання сторони захисту про обрання запобіжного заходу е, у вигляді дома- цілодобового, цілодобового домашнього арешту не може бути задоволено, з- зважаючи на те, що е, обвинувачений е, не співпрацює з слідством і на сьогоднішній день має негативні характеристики. Тому це клопотання, клопотання захисту підлягає задоволенню.
Добре, ну вже по характеризуючим даним вже є озвучив, що там характеристики які є, які є.
Добре.
З місця навчання.
Прокурор, скажіть, ви в клопотанні пишете, посилаєтесь, що неодноразово вчиняв адмінправопорушення, притягувався до порушень правил дорожнього руху, так?
Так, так.
Це відомості достовірні?
Е, значить, достовірні відомості по е, одній статті вже є. Е, так, зараз секундочку, ваша честь. Секунду, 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 секунду. Зараз я десь маю постанову Збаразького суду, зараз я вам її надам.
Та притягнення до адмінвідповідальності.
Так, ваша честь, значить, достовірні відомості це по статті сто двадцять шостій, бо по статті сто двадцять четвертій, наскільки мені відомо, судове засідання призначено на дев'яте серпня, а по сто двадцять шостій ось є постанова Збаразького суду.
Що керував транспортним засобом без права, без посвідчення водія, так?
Так.
Дозвольте оглянути.
Добре, і щодо обставин ви зазначаєте, що Збаразький районний суд направлено обвинувальний акт, так?
Так. Е, ну, направлений в мене, зараз я гляну, може витяг є, але що це не провадження. Можу донести пізніше, але справа дійсно, обвинувальний акт дійсно направлений, скерований до суду.
Добре, ще прокурор, скажіть, таке, в нас підозра була другого липня, так?
Так.
Можливо, змінялася? Змінювалася?
Ні, підозра на даний час не змінилась, нова не оголошувалась.
Не оголошувалася по обставинах. Добре, був допит підозрюваного другого липня дві тисячі сімнадцятого року, так?
Так, другого липня дві тисячі сімнадцятого.
Ну, як було встановлено в ході судових розглядів, апеляційний підозрюваний е, вже інакше говорить, так, дає покази. Чи проводився, можливо, ще додатковий допит, повторний допит підозрюваного?
Ну так. Не проводилися на даний час додаткові допити.
Що? Будь-яких нових обставин від підозрюваного ви, ви, ви не знаєте, так?
Ні, лише, лише те, що було в судових засіданнях, те, що він говорив, і, і більше ніяких нових даних в мене немає. Ваша честь, я наразі не маю е, цей, про направлення справи до суду, але ну, мені достовірно відомо, що вказане кримінальне провадження по обвинуваченню е, нашого підозрюваного двісті вісімдесят дев'ятій частині першій е, знаходиться в провадженні Збаразького районного суду.
Добре, захисники.
Якщо